Доброго дня! В даному відео я покажу, яким чином можна створити завантажувальну флешку з офіційним образом Windows 11. Для цього нам необхідно мати флешку розміром понад 8 ГБ. Для початку нам необхідно перейти на сторінку завантаження образу. Для цього ми вводимо в пошук Google "завантажити" і переходимо за першим покликанням. Після цього нам необхідно обрати створення інсталяційного носія Windows 11. Натискаємо "Завантажити зараз". І встановлюємо. Чекаємо, поки інсталюється дана програма. Приймаємо ліцензійні угоди. Як бачимо, у нас відбудеться завантаження україномовної версії Windows 11. Пізніше, при інсталяції Windows, ви обираєте саме ту версію Windows Pro, Home, від якої у вас є ліцензія. Натискаємо кнопочку "Далі". Тепер ми маємо обрати, або це буде USB носій, або це буде файл ISO. Обираємо USB носій, натискаємо кнопочку "Далі". Коли ми обрали необхідну флешку, натискаємо "Далі". І чекаємо, поки образ завантажиться на флешку. Це може зайняти певний час. Відповідно, все залежить від швидкості вашого інтернет-з'єднання. Після того, як всі необхідні файли було викачано з мережі, вони копіюються на нашу флешку. Це також може зайняти певний час. Нарешті наш USB-носій готовий. Для завершення нам необхідно просто натиснути кнопку "Готово". Але перед цим можемо переглянути, що в нас розміщено на флешці. Ось бачимо інсталяційні файли Windows. Саме таким чином ми створили завантажувальну флешку з Windows 11, яку ми викачали з офіційного сайту Microsoft. Для того, щоб можна було користуватися даним Windows, вам необхідно буде придбати ліцензію. Кому сподобалось дане відео, можете поставити вподобайку, а також підписатись на мій канал. Буде ще багато цікавих відео. До нових зустрічей!